Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Той, кому багато дано, з того більше спитають. Знаєте, не один раз ми чули це святе Євангеліє, ці слова часто повторювали, але хочу звернути вашу увагу. Як Господь пояснює? Він каже, що представте собі, що є пан, і кожному слузі дав завдання. Той в коморі має віддавати пшеницю, той має годувати коні, той має е, дбати за городиною, той має стояти на воротах, кожен має робити свою роботу. І коли пан приїде і побачить, що той справляється, один, другий, третій слуга справляється, виконує те, що йому дано, той буде винагороджений. А той, хто не виконував волю того пана, той буде покараний і буде битий. А той, що не знав, що йому пан сказав, або не чув, або забув, або ще щось, але робив речі кари гідні, той буде мало битий. А тепер як воно відноситься до нас? Кожна людина, яка народилася, прийшла в цей світ, Господь Бог кожному із нас дає завдання. І кожен із нас його має зрозуміти, прийняти і виконувати. І якщо ви не зрозуміли своє завдання, на що вас Бог призначив, будете мало биті, каже Господь. А той, кому дано більше, і він забув за свої обов'язки перед Богом, ті перед державою, ті перед, перед містом, ті перед селом, кожен із вас має якесь завдання. Але ким би вас не призначили в цьому житті, ви повинні знати, що звітувати будемо перед Богом. І коли ти всю свою працю робив і про Бога ні раз не згадував, коли в твоїй праці ніде нема Божої присутності, там, де треба було би включити Божу справедливість, там, де треба було включити Боже милосердя, там, де треба було включити Божу любов до своїх ближніх, до своїх підлеглих, то тоді з тебе спитають і будеш битий прилюдно і покараний навічно. Тому у цих простих словах дуже просто задуматися і зрозуміти, що кожен із нас має своє завдання, яке має виконувати волю Божу. І якщо ви виконуєте волю Божу, слава Богу! Але дуже багато людей є обманутих, обдурених, які виконують волю не Божу, а волю Злого Духа. І ви знаєте, їм часом навіть здається, що вони службу Богові приносять. І Господь про таких сказав. Горе вам, книжники і фарисеї. Ви, каже, що будете вбивати людей і будете думати, що службу Богові приносите.
І казав це апостолам своїм, заспокоюючи, і вас будуть переслідувати, будуть вас убивати, будуть думати, що службу Богові приносять. Тому будьмо уважні, бо Царство Небесне приближається, Царство Боже близько. Покайтеся і станьте Божими. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І от сьогодні, от якраз я одягнутий у, у синій е, фелон, що Богородичний, що символізує, що є свято Богородичного. Практично воно мало би служитися в цьому фелоні аж повністю до віддання, крім неділі, бо в неділю є Господське свято, і тому є недільний одяг. Він такий має бути золотавий або жовтий. Це є кольор Ісуса Христа, та? Господський. А Богородичний це є отакий синій, голубий, от такого кольору. Так, ну, добре. Я щиро вдячний всім тим, що молиться разом з нами. Дякую, що маю таку можливість, знаєте, промовити до вас. Це дуже чудесно. Я дякую щиро всім жертводавцям. Я дякую всім спонсорам нашого каналу, які на мене підтримуєте щомісяця. Я вам дуже вдячний. Вдячний всім тим, хто з-за кордону допомагає нам через PayPal систему. Я вам дуже дякую. Все бачу, все пантрую. За всіх вас молюся. Нехай Господь Бог вас благословить. Дякую щиро. Так, сьогодні хочу привітати наших іменинників, так? Е, Добрий вечір, отче Василю. Хочу дати на службу Божу на двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого за здоров'я сина солдата Андрія, якому нині двадцять дев'ять років. Боже мій, Андрій, я приєднуюся до всіх побажань. Нехай Господь Бог тебе благословить. Я, якщо ти дивишся в прямому ефірі, це чудесно. Якщо будеш дивитися в записі, теж добре. Я вітаю тебе, друже, нехай Бог тебе береже, ангела-хоронителя тобі на всіх твоїх дорогах. Бажаю міцного, непохитного здоров'я і многая і благая літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Є питання, які писали в чаті?
Є.
Читайте.
Олег Ніколін. Запитання. Отче, чого перед тим, як одружується майбутній священник, владика розмовляє з його нареченою? Має бути його дозвіл?
Ага. Ви хочете стати священником? <laughs> Ну, як надумаєте стати священником, і тоді будете знати, що вам владика каже. А як ви не думаєте бути священником, то на що вам того? На що вам того? Що каже, що говорить? То, що я говорю із тими людьми, які приходять на перешлюбну підготовку. Питаюся нареченого, чи він знає, що це таке подружжя. Питаюся нареченої, чи вона знає, що це таке. Таке саме і владика питається, але тільки вже трошки по-іншому. Якщо ви священник, то вам, або, або, або студент, то вам все розкажуть. Якщо ні, то, то на що вам то? Тим більше я там знаю, що владика каже нареченій, чи, чи дає дозвіл. Який дозвіл? На що? Так, я ще хочу сказати за тут нашу одну таку вредительку, знаєте, яка постійно займається не пойми чим. Постійно, знаєте, слухайте, <clears throat> я вже і раз сказав. І зараз хочу сказати ще раз. Є у нас така пані Леся Смик, яка всюди пхає свій ніс, розумієте, де треба і не треба. Я їй говорив особисто, я їй говорив при свідках, я їй тепер кажу перед церквою. Я йду по біблійних стандартах. Всі, хто десь, кому пише Леся Смик, усі її заблокуйте. Вона займається підривною діяльністю проти церкви і проти України. Вона пише всякі небилиці, розумієте, що яка Україна не здала, бо тому що на, на Сході вже ліпше би сі здали були москалями і так далі. Слухайте. Та, Росія сильніша держава, і це ви цим що хочете сказати? Що хтось не знає, яка Росія, чи що? Ви це хочете розповсюдити, розказувати, що Росія сильніша, нам все треба здавати? Ви точно українка? Мені без перестанку пише, розумієте, що у вас у церкві нема людей, ідіть цей во, правте в обід, бо люди на сході змучилися, най сі висплять до обіду, а потім після обіду прийдуть до церкви. Прийдуть до церкви чого?
Якщо я служу для них онлайн, щоб вони вдома мали таку можливість. Як з Польщі прийдуть мені до церкви? З Італії як прийдуть до церкви? Хлопці з передової, які мене дивляться, як прийдуть до церкви? Лесю, ви якому Богові служите? І ще раз хочу сказати, церква – це не демократична структура. Не демократична, а ієрархічна. Ісус Христос, його не вибирали на виборах. Він прийшов і вибрав собі апостолів. І каже до них, робіть то, ідете туди, і як мене послав Отець, так я посилаю вас. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ту владу передав апостолам, апостоли єпископам, єпископи священникам, священники вірним. Не ззаду наперед мені будете розказувати, що я маю робити. Церква така структура, або ви слухаєте і приймаєте якесь рішення, каєтеся, навертаєтеся, слухаєте, змінюєтеся, або не слухаєте. Сидіть вдома і дивіться телевізор. Нащо вам церкви, як ви не хочете слухати церкви? Церква – це голос Божий. І хто його чує, той іде на той поклик Божий. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, каже Ісус. Він не питається, розумієте, чи за нього проголосували, чи щось інше. Демократії ми будемо всі грати в державній структурі. У церкві цього нема. Є єпископ, який наказує священникові. Священник, який наказує вірним. Та інакше не буває. І хто хоче перечити церкві, розумієте, то не треба то робити, вам то не раджу. Читай.